Доброго дня, мої шановні глядачі. Ваше питання. Про що розмовляли з Зеленським в Саудівській Аравії? Була якась таємна зустріч. Перед тим туди приїхав Володін, спікер Держдури РФ. Так, Зеленський їздив в Саудівську Аравію, і два ключових питання в нього були там. Це формула миру і питання вирішення щодо обміну полоненими, військовополоненими з Рашкою. Давайте подивимось, чи дійсно були ці два ключових питання вирішені в Саудівській Аравії. А потім вже перейдемо до вашого питання. Так, неможливо піти від цього питання і залишити це. Так, дійсно, ці питання обговорювалися. Тобто неможливо ці нагальні два питання залишити в підвішеному, ну, тут не в підвішеному, а в нерішабельному стані. Ну, можна і в підвішеному, бо тут воно зупинка йде. Зупинка, заморозка, воно нікуди не рухається. Тому неможливо від цього піти. Далі дивимось. Так. Далі дивимось. Покажіть, будь ласка, от конкретно, про що розмовляли з Зеленським в Саудівській Аравії? Про що? Про що розмовляли з Зеленським? Так. Так, про що розмовляли? Розмовляли про те, як скоротити далеку мету щодо звільнення територій. Розумієте, як вирішити це питання нестабільності в нашому домі в більш короткий термін. Тобто закінчення війни, щоб не затягувати цю війну. Про те, що ми не відступимося від нашого прагнення перемогти і будемо виборювати нашу позицію, будемо настаювати, наполягати на нашій позиції, позиція відпору, бажання не здаватися. Так, ну от, це от слова.
Ключові основні питання. Тобто, дивіться, можливо, тут ще була якась суперечка. Суперечка того, що тут карта відпору. Можливо, хтось казав нам таке, може, вам не потрібно мати тотальну перемогу в своїй боротьбі, в своєму протистоянні. Але, знову ж таки, перше, от що я сказала, ключове, що ми не хочемо, щоб наша перемога зливалася. Ну і ще була тема про те, що хтось не хоче нашої перемоги. Тобто якась суперечка там ще була, що, можливо, вам потрібно, ну, не бути такими наполегливими, ну, от в такому плані, що ви занадто дуже хочете, ви не в тому положенні. Але, бачите, тут наше прагнення, наша перемога і наше прагнення відстоювати її, вона кимось знецінюється, хтось не бажає. Далі, чи була там якась таємна зустріч? Чи була таємна зустріч Зеленського з Володіним? Цей спікер Держдуми РФ. Так. Ну, тут, дивіться, якщо взяти дослівно, роз'єднання не було. Роз'єднання не було, хоча воно було і не бажано, хоча не зі своєю сім'єю. Тобто тут була зустріч. Була зустріч. І вона дійсно була таємна, трійка кубків перевернута. Тобто це от, ну от, гниле оточення, це от коли не вочевидь щось, а щось за спинами робиться. За спинами сім'ї. За спинами сім'ї. Роз'єднання не було. І таке воно неприємне було. Ця зустріч була неприємна. Так, про що говорили з Володіним? Про що Зеленський розмовляв з Володіним? А Володін, він, ну, скажімо так, тут були поставлені всі питання були поставлені ребром, без всіляких хитрощів. Без всіляких хитрощів. І знову ж таки нам було дано про два варіанти. Сконцентруйтеся, вони говорять, на двох варіантах блокування цієї військової, ну, активності.
Хочу сказати так, що цих два варіанти мають такі хитрощі, які передбачають, ну, таке подвійне дно. І згідно цій прихованій логіці, тут іде якась підніжка нам. Тобто це от така от прихована хитрість була ще. Хоча от нам прямо сказали, от йому прямо сказали, обирай або це, або це. Але один з варіантів мав, або навіть два, ви знаєте, як цугцванг, кожен із виборів веде к поразці. От якось так воно було. І оцю пропозицію сказав оцей Володін. Що це за варіанти? Знову нав'язують нам свої правила важкі. Нав'язують правила, які дуже важко довести до кінця, які важко виконати, того, що вони суперечать принципам нашим, нашим цінностям. Це стосується, знову ж таки, закінчення війни. Важкого закінчення війни та на чужих умовах. В цьому от хитрість полягає. Ще покажи, будь ласка, що говорив Володін Зеленському. Ну, Зеленський незадоволений тут. Із-за безцільності. Він незадоволений тим, що йому запропонували помножити на нуль усі наші прагнення до перемоги, усі наші очікування покращення, усього того, що було вкладено на шлях до нашої майбутньої перемоги. Розумієте? Це все помножено на нуль, знищено, те, що йому запропонували. Ось так. Це відрізання. Лицар мечів, він перевернутий, в нього, ну, скажімо так, він шматує вдоль поперек, і він не бачить, що він шматує, він злий. І тобто тут мова йдеться про недоцільне відшматування результатів старань наших хлопців або нашого прагнення до перемоги. Зеленський був дуже незадоволений, дуже. Що тут якась таємниця, щось секретне, що обмежує Наше здійснення бажань, обмеження якесь. І таке відчуття, ніби ми маємо щось визнати прилюдно. Прилюдно маємо відмовитись від чогось. Для того, щоб покращити самі себе, самі собі, знаєте, обмежити в чомусь, самі собі поставити крапку. Все, ми відмовляємось від чогось. І тоді на цьому все закінчиться, і ми більше не маємо права на це претендувати. Я правильно розумію? Ну, підвішений перший випав в перевернутій позиції, він каже так, але смерть каже ні. Тобто тут мається на увазі, ми маємо від чогось відмовитися. Тобто неочікувана зміни зупинки активності. Тобто, як я розумію, все з ніг на голову, тобто перевернути, от смерть карта, вона робить зміни, роблячи такі переверти з ніг на голову і так далі. І тут ще й підвішений перевернутий також. Зробити глобальні зміни, глобальні перестановки. Ситуація міняється для нас таким чином неочікувано, загрозливо, що для нас наступає блокування змін, таких, які ми хочемо. Знову ж таки, власник ресурсів, він перевернутий. Це говорить про те, що він втрачає частину своєї власності. Знову ж таки, тут, виходить, неочікувані зміни до зупинки. Тобто тоді воно все раз і зупиняється. Вихід із кризового стану буде, але завершення цього виходу з кризового стану буде, ну, от, він буде болючим довгим шляхом. Розумієте? Ну, ось так. Тобто мова ж йшлася про тотальну перестановку, тотальну зміну всього, що відбувається, шляхом зупинки. Але ця зупинка – це блокування.
Воно буде дуже болюча і тривала. Ось так. Тому тут, бачите, неочікувані зміни ведуть до зупинки. Але це, знаєте, тут карта ілюзій і біла тканина на кубкові говорить про те, що ми щось не добачаємо. Ми маємо тільки здогадуватися, наскільки воно спрацює в тому напрямкові, який вони самі і запропонували. Можливо, і в цьому і полягає оця подвійне дно. Подвійне дно. Ну і давайте, Зеленський погодився на ці пропозиції Володіна. Зеленський погодився. Дивіться, от вони двох, так? По двійці кубків. Але в їхній домовленості були якісь обмеженості. От дама жезлів перевернута, вона використовує план Б. І він пов'язаний з хитрощами. Тобто вони не домовилися із-за застосування певних хитрощів. До речі, там ще була якась дама. Не знаю, що це за жінка була. Або це взагалі сама така ситуація темна, незрозуміла. Ні, це дії цього короля закордонного. Тобто я так розумію, що домовленості вони не знайшли спільного значення, спільного знаменника із застосування хитрощів, із-за лицемірства. Із-за лицемірства. Тобто Зеленський на це не пішов. Того, що він розуміє, що цей король, з ким він там зустрічався, Володін, закордонний король, він захищається лицемірством. Він бреше, іншими словами. І це дуже ризиковано. Тобто Зеленський відмовився. Він відмовився.
Він розуміє, що за цим лицемірством приховується початок розкручування ситуації із жахами. Тобто, ну, тут подвійне дно, я вам ще раз говорю, лицемірство. Тому, ну, він робив все в рамках закону. Імператор прямий, він все робив в рамках закону. Ну і давайте ще тоді подивимось, чи як там формула миру, це зрозуміла. Там 10 пунктів цієї формули. Там я вам говорила ситуація щодо цієї формули, ну, тобто спроба Зеленського показати, що ми хочемо дійти до переможного закінчення з боку наших хлопців, з боку України цієї війни, тобто перемоги, тотальної перемоги, хоча суперечки були, можливо, вам не варто йти до тотальної перемоги, ну, в такому плані. Але він стояв на своєму, тому що тут карта суперечок, він, ну, наполягав на своєму. Давайте тепер подивимося щодо полонених. Чи домовились вони стосовно повернення обміну військовополоненими, повернення наших військовополонених в Україну? Чи домовились вони, чи допоможе Саудівська Аравія знову? Так, допоможе. Дивіться, от ці наші хлопці, перевернута десятка пентаклів, вони не з нами, ну от вони не з нами, вони в полоні. І Саудівська Аравія, вона розпочне, оце початок активних дій для того, щоб врівноважити цю ситуацію. Знову ж таки, по шісті пентаклів, я даю тобі, я даю тобі. Ну, тобто, в такому плані вона буде як посередником у цій ситуації з метою їхнього врівноваження. Знову ж таки, тема військовополонених. Ну, наразі вона... Тут треба діяти дуже-дуже обережно. І чи буде обмін військовополоненими протягом березня місяця 2024 року? Чи повернуться наші хлопці додому з російського полону? Так, сум, Сум і ризик по ілюзії. Сум і ризик, ризик зриву по ілюзії. Сум із-за того, що ця тема зірветься по ілюзії, тобто мають повернутися. Мають повернутися. Так, ми почуємо про це. Буде багато переживань, буде багато моментів, коли буде щось зриватися. Тобто ці пришиблені люди з боліт, вони будуть нам обіцяти, потім будуть нас фруструвати, як, ну, поводити будуть себе як дурні, грати, веселитися на тому, що нам погано. Але це буде по ілюзії, вони будуть нам грати на нервовій системі. Так, ну давайте ще перепитаємо. Наші хлопці повертаються додому. Будемо сподіватися на це, але тема буде така зацикленість на тому, що щось, ну, зацикленість на правових аспектах, що ця тема ніяк не може завершитися. Будуть проштовхувати цю ситуацію, будуть проштовхувати. Принаймні, бажання є. Але, знову ж таки, буде така тягамотіна, от якось воно довго буде тягнутися ця ситуація. От на фазі завершення буде зупинка. І буде робитися акцент на порушенні людських прав. На порушенні людських прав. Буде, якщо буде, то небагато і дуже-дуже такими болючими моментами. Ну, я не бачу ще. 50, знаєте, от дуже малій кількості. Якщо буде, то невелика кількість. Ну, по крайній мірі, на сьогодні мені так показує. Блокування 50 на 50, якщо можна так сказати. Бездіяльність на 50 на 50. Ну, якщо почитати ще бажання не закінчити або незавершеність бажання покарати. Тобто будуть такі спірні питання. Незавершеній ситуації буде бажання покарати. Тому будуть застосовані такі, ну, горизонти відкриті, має щось проштовхнутися, але великими зусиллями має щось проштовхнутися. Ну, ось так в мене вийшло. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, тримаємо стрій.